Доброго дня! Мене звати Шкімбова Маргарита Олександрівна, я лікар-акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики. Одним із важливих досліджень в гінекології є ультразвукове дослідження органів малого тазу, яке, власне, і є невід'ємною частиною комплексного гінекологічного огляду. Дослідження проводять різними датчиками. Проводять його трансабдомінально, трансвагінально та деколи навіть трансректально. Трансвагінальне дослідження слід проводити на порожній сечовий міхур та бажано після огляду на кріслі та взяття матеріалу на мікроскопічні дослідження. Трансабдомінальне дослідження проводять при наповненому сечовому міхурі. Для цього пацієнтка має випити перед процедурою від пів літра до літра води. Щодо дня цикла, коли проводиться ультразвукове дослідження, тут можуть бути різні підходи в залежності від того, яку мету ми переслідуємо. Адже для кожної фази циклу є свої критерії, що лікар має бачити на УЗД. Відповідно них він проводить оцінку отриманих результатів. Як правило, профілактичний огляд малого тазу проводять з 5 по 10 день менструального циклу. Але якщо є жалоби, проводити УЗД можна в будь-який день циклу, обов'язково після консультації з гінекологом.